Привіт всім! Вітаємо вас на нашому авторському курсі угорської мови. В цьому уроці ми розглянемо питальні слова «хто», «що», а також навчимося формулювати запитання з цими словами і як правильно на них відповідати. Тож, поки ви підписуєтеся на наш канал, ми приступаємо до цього уроку. Перше питальне слово, яке ми вивчимо, це «кі». В перекладі на українську «хто?». Розглянемо такі питання, як «Ki vagyok» українською «Хто я?», «Ki vagy» – «Хто ти?», «Ki ő» – «Хто він?» та «Ki ön» – «Хто ви?» Ввічлива форма. Як ви вже помітили, питальне слово стоїть на початку речення, а потім дієслово, якщо воно є в питанні, і після них іменник чи займенник. Також у двох останніх запитаннях дієслово «вон» відсутнє, тому що у третій особі воно не вживається, тому замість нього вживаємо відповідний займенник. Це ми детально розглянули в третьому уроці. Подивіться обов'язково, якщо ви його ще не переглянули. Також розглянемо відповіді на ці запитання. На перше запитання відповіддю може бути «Ember vagyok» – «Я людина». На наступне запитання відповідаємо «Хто ми?». Наприклад, «Іштван vagyok» – «Я Іштван». На запитання «Хто він?» можемо відповісти «Мій друг», «A barátom». І на останнє запитання офіційно відповідаємо «Kovács István vagyok» – «Я Ковач Іштван». У відповідях на перше місце займає іменник чи займенник, а потім вже дієслово, якщо воно присутнє у відповіді. Наступне питальне слово – це «kik», яке на українську так само перекладаємо, як і попереднє, тобто «хто», але використовуємо його, коли запитуємо про людей у множині, тобто про більше, ніж про одну особу. Розглянемо приклади запитань з цим словом. Kik vagyunk – хто ми? Kik vagytok – хто ви? Kik ők – хто вони? Kik önök – хто ви? Ввічлива форма множини. Як бачимо, вживаємо це питальне слово із займенниками множини, а також його можна вживати з іменниками, також в множині. Приклади відповідей на ці запитання. Kik vagyunk? Emberek vagyunk. Ми люди. Kik vagytok? Szomszédok vagyunk. Ми сусіди. Kik ők? A barátok. Друзі.
Kik önök? Molnár család vagyunk. Ми сім'я Молнар. Наступне питальне слово «mi» українською «що?». Щоб перейти до запитань, потрібно для початку вивчити два слова. Ez перекладаємо на українську як «це», а оз як «те». А тепер розглянемо запитання з питальним словом «mi». Mi ez? Що це? Mi az? Що то? Відповіді на ці запитання відносно картинки. Mi ez? Ez egy fa. Це дерево. Mi az? Az egy ház. То будинок. Бачимо, що перше запитання стосується об'єкта, що знаходиться попереду, тобто ближче до нас. А друге запитання стосується об'єкта, що знаходиться позаду, тобто дальше від нас. Наступні запитання «mi vagy» та «mi ön» також містять питальне слово «mi», але стосуються не предметів, а людей. На українську їх можна перекласти «Хто ти за професією» та «Хто ви за професією», а не дослівно «що ти» та «що ви». Тобто, коли чуємо таке запитання, то відповідаємо саме про професійну діяльність. Наприклад, на перше запитання можемо відповісти «Mérnök vagyok» – я інженер. На наступне запитання відповіддю може бути «Tanár vagyok» – я вчитель. Також з цим питальним словом можемо сформулювати запитання, щоб дізнатися про вміст об'єкта. Наприклад, «Mi van a szobában?» – що є в кімнаті? І відповідаємо, перераховуючи складові. A szobában egy ágy van. В кімнаті є ліжко. Не забуваємо, що вживаємо це питальне слово тільки з одниною. Останнє питальне слово, яке ми вивчимо на цьому уроці, це «mik», яке на українську так само перекладаємо, як і попереднє, тобто «що», але використовуємо його, коли запитуємо про предмети у множині, тобто більше, чим про один.
Щоб перейти до запитань, потрібно вивчити такі два слова, як ezek, ці, тобто об'єкти, які знаходяться попереду, ближче, azok, ті, тобто предмети, які знаходяться позаду, дальше. Так само, як і попереднє питальне слово, використовуємо, коли хочемо дізнатися, що це за предмет, тільки тепер вже в множині. Mik ezek? Що це? Але маємо розуміти, що запитуємо про два або більше об'єкти. Mik azok? Що то? Тут також запитуємо про два або більше об'єкти. Розглянемо і відповіді на ці запитання. Ezek almák. Це яблука. Як бачимо, у відповіді об'єкт у множині. Azok banánok. То банани. І тут також банани у множині. Наступні запитання. Mik vagytok та mik ők також містять питальне слово mik, але стосуються не предметів, а людей, як і у випадку із питальним словом mi. На українську перекладаємо як «хто ви за професією» та «хто вони за професією», а не дослівно «що ви» та «що вони». Приклади відповідей на ці запитання. Orvosok vagyunk. Ми лікарі. Ők tanárok. Вони вчителі. Останнє запитання, яке розглянемо з цим питальним словом. Mik vannak a szobában? Що є в кімнаті? Вживаємо, коли запитуємо про два предмети чи більше. І відповідь також має містити більше об'єктів. A szobában egy ágy és egy asztal van. В кімнаті є ліжко і стіл. Якщо вам сподобалося наше відео, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Та не забудьте поділитися ним з друзями. Більше матеріалів до кожного уроку ви знайдете на нашому патреоні. Посилання на нього знаходиться під відео. Чекаємо вас на нашому наступному уроці.